Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про те, як розширяти діапазон звукоімітації у дітей, які мають мовленнєві труднощі. Мене звати Софія Куба, я логопед-дефектолог, працюю в напрямку активізації мовлення, в напрямку комунікації і пізнавального розвитку. Сьогодні я вам продемонструю декілька ігор, які ви можете грати із своїми дітьми на заняттях, або якщо ж ви батьки в себе вдома, для того, щоб спонукати дитину до активізації звукокомплексів. Вони нам потрібні для того, щоб переходити до етапу слів. Отже, перша гра може бути з крокодилом. Ви можете використати сніголіп або купити такий крокодил. Завдання, е, гра полягає в тому, що потрібно натискати зубчики. Ага. О, потрібно натискати зубчики, і коли ми натискаємо на зубчик, який болить, крокодил нас кусає. Ось так. Тут який ми можемо запропонувати звукокомплекс. Банально голосний звук. А. Показуємо, що крокодил відкриває ротик як? А. Пропонуємо дитині повторити. Якщо дитина не повторює, нічого, ми продовжуємо далі гру, оскільки дітям одразу не виходить і ми не можемо наполягати так, щоб не викликати у дитини фрустрацію, але наша пропозиція буде повторюватися в силу того, що буде продовжуватись гра. Ми показуємо А, модель звучання, відкриваємо рот крокодилові і дитина натискає. Коли дитина натискає, ми теж можемо дати якийсь звукокомплекс. Клац, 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 клац. Коли крокодил е, закрив щелепу, можемо дати ще один звукокомплекс. Кусь. Ай! Болить! Но-но-но-но-но! І ще раз. Правда, в мене крокодил, я бачу, трішки підламався, бо багато ми граємося з цією грою. Він коли клацає, він так гарно закривається. Знову, коли відкриваєте, пропонуєте, перед тим, як відкрити, ви пропонуєте дитині, типу, давай продовжимо гру. А, відкрили, знову робите паузу, будемо натискати. Клац, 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 клац. Ам? Ам! Ай-яй-яй! Або ой-ой-ой! Но-но-но. Погралися стільки разів, скільки дитині буде достатньо. З якоюсь дитиною це буде п'ять разів, з якоюсь дитиною буде десять разів, а з якоюсь буквально три рази. Важливо, щоб гра продовжилася хоча б три рази, для того, щоб ми могли пропонувати їй ті звукокомплекси. Одноразово дитина не запам'ятає і, відповідно, на один раз дитина може не зреагувати. А от, наприклад, енний раз, там третій, четвертий, коли ми робимо ще раз ту саму пропозицію, дитина може нам дати реакцію. Наприклад, можна використовувати наступну гру із потягами. З потягами звукокомплекс буде ту-ту-ту, Або чу-чу-чу. Так? І в мене є ось такий потяг, який е, кріпиться магнітиками один до одного. І тут є цифри, але якщо це малюк, нам це не принципово. Нам головне, щоб потяг з'єднався. І кожен потяг, наприклад, ви показали гру, завжди пам'ятайте, що спочатку треба показати, запропонувати, зацікавити дитину, а тоді вже навантажувати якоюсь мовленнєвою задачею. І ви показуєте: поїзд, чу, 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 ту-ту, їде, так? І кожен наступний елемент буде видаватися із звукокомплексом, так? Для того, щоб дитині підсилити бажання продовжити цю гру, то ваші всі наступні ем, вагончики мають залишатися у вас. І ви постійно їй пропонуєте. Поїзд як їде? Чу, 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 ту-ту. Може бути просто звук вилетіти в дитини, ми його теж приймаємо, хвалимо, мотивуємо і винагороджуємо. Таким чином, що ми пропонуємо їй оцей потяг, вона собі може його скласти. Вона може хотіти скласти тільки там три і далі десь його повозити. Може захотіти всі, так? І, відповідно, дивитись від дитини, знову ж таки, повторюю, бажано, щоб їх було хоча б три-чотири спроби. Ось такий може бути гра із потягом. Далі може бути, наприклад, там потяг зламався, знову ой, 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 давай зремонтуємо. І берете молоточок, ну, у мене молоточка немає, наприклад, ось молоточок, і ви його ремонтуєте. Тук, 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 от він у вас зламався. З'єднали. Тук, тук, тук. З'єднали. Єй! Клас! Так, і ви вже додали тут іншу гру, інший звукокомплекс. Тут пограли ту-ту, чук-чук, а тут вже тук-тук. І обов'язково емоційне коментування гри, що відбулося. Можна гратися з музичними інструментами. Даєте дитині спочатку просто пограти і даєте звук. Бам-бам-бам! Тепер малючок грає. Він грає, а ви співаєте. Бам-бам-бам! Бум-бум-бум! Ви співаєте, малючок. Бам-бам-бам! З музичними інструментами взагалі класно можна підспівати якісь пісеньки. Там хочеш грати з нами, і якісь там, наприклад, берете музичний інструмент. Або барабан, барабан, стукай, барабан. Бам-бам-бам! Знов співайте. Барабан, барабан, стукай, барабан. І оця пісенька, яка повторюється на звукокомплексі, ви якби зупиняєтесь, як стукав? Бам-бам-бам! Можете зробити таку паузу, щоб дитині е, спонукати її до реакції. Дзвіночок. Дзень-зелень, дзень-зелень, дзвонить наш дзвінок. Дзень, дзень, дзень. Може бути просто дз, дз, дз. Потім е, день, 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 ень, ень, ень. Будь-яке якесь звучання, так? Е, можете співати, гудіти. Я вже, напевно, показувала якісь відео гру з цими трубами гофро. Просто дути.
У, У, А, А, і співати один одному у вушку, робити такий якби ехо-мікрофончик. А, А, У, У, один одному. І всі голосні О, У, І, Е. І всі голосні можна тут проспівати разом з дитиною. З музичним інструментом це можна співати пісеньку ш, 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 ш. Грає маракас. Ш, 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 ш. Грає маракас. Будь-яке просте речення наклали трошки рими і вже можете, е, важливо, багаторазове повторення, як мінімум три рази, щоб знову ж таки спонукати дитину до повторення. Ну і в мене є ще такий клавесин. Клац, клац, клац. Можна гратися, наприклад, дзень, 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 клац, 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 дзень, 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 клац, клац, клац. Співаємо разом. І там якусь будь-яку пісеньку, яка вам приходить в голову, легеньку. Головне, щоб в цій пісні був елемент із звукокомплексом. Може бути гра з будиночками. У мене ось такий варіант гри є. Це є готова версія, ви можете е, зробити з тих коробок, яких ви маєте вдома. І, наприклад, е, поселити у будиночки звіряток. От, наприклад, ви поселили, можете в вежі поселити, можете просто поселити в будь-якому порядку, можете за малюнком, а можете і е, там за, ну, як-небудь, типу, та, навпаки, може цікавіше буде, бо тут є в мене вже готові намальовані, що тут корова, я, наприклад, сюди курочку. І це може бути, знову ж таки, несподіваний ем, такий гумористичний елемент, який може дитині сподобатись. І тут можна що обіграти? Наприклад, ви в будиночку ось тут поселили корівку, так? Ось. Ви поселили корі, е, перепрошую, не корівку, а курочку, так? Розвертаєте до себе дверцятами, що якщо дитина навпроти вас, вона не бачила, хто там, і ви кажете, звукокомплекс пропонуєте ти, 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 тук, тук, тук. Який дитина може повторити? Дитина стукає разом з вами. Хто там? Ку-ку! Знову звукокомплекс. Дитина відкриває і... Хто це? Му? Корова. Не-не-не. Хто це? Ко-ко. Курка. Ко-ко-ко. І таким чином, через ось такий, це дитину теж може захопити, може бути якраз тим мотиваційним елементом, ви можете програтися з іншими цими. От, наприклад, тут, а хто ти думаєш тут є? Зайчик? Зайчик і, і, і. А ну давай стукай. Тук, тук, тук. Хто там? Ку-ку. Дитина відкриває і ви кажете, зайчик і, і. Не-не-не, ні-ні-ні. Хто це? Му. Все, ось такий варіант теж простої гри на звукоімітацію може бути з будиночками і свійськими тваринами. Взагалі з тваринами дуже багато різних можна грати ігор, бо їх Звукоімітація проста: коко, му, гав, няв, так? І е, тут головна ідея просто придумувати якісь е, ігри, щоб, власне, тих тваринок е, обіграти. Можна гратися з водичкою. З водичкою можна просто робити, набирати там два стаканчики, якусь піпеточку, можна медичну піпеточку купити і грати з водичкою. Кап, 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 кап. Якщо так, як ви, е, як я налила в стаканчик, зразу можна робити пий, пий, пий. І, наприклад, взяти якогось, якогось героя. Так, може котик пий, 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 там та сама корівка, му, пий, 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 зайчик пий, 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 випив. Можете взяти якусь іншу посуду, де ви це будете виливати, бо ефект зникнення дітям подобається, тому бажано, щоб ця вода зникала. І знов набрали вода, кап, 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 кап. І знову можете напоювати. Тут ви пропрацьовували два звукокомплекси. Кап, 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 пий, пий, пий. Пий, пий взагалі це вже час, ну, фактично е, таке спотворене, але вже й слово, так, яке вже дає нам так само базу для е, накопичування словничка. Е, може бути, наприклад, ігри з звірятами, коли ви кладете спати. Берете е, чи лялю, чи тваринку і люлюкаєте її. То просто а що робить? Спить. І поклали ведмедика, ведмедика можна накрити. Так, одіяльця я не маю. Ну, і ви собі накрили. Потім знов взяли наступну іграшку якусь м'яку, ну, в мене немає, нехай буде зайчик. Теж люлюкаємо. А, спи, спи. Все. І накрили зайця. Маєте тут, наприклад, п'ять заготовлених іграшок, кладете їх на якесь ліжечко, на коцик якийсь, наприклад, зробили, подушечку якусь зробили, і має бути якась логічна дія. Була дія А, накрили, ч, тобто прив'язка звуко, звукокомплексу до е, дії, яку дитина зараз тут і тепер виконує. І ця, цей звукокомплекс, він має інформативний характер. Відповідно, воно е, буде допомагати дітям е, вже вибудовувати словник чіткою е, звукоімітацією, де вони можуть вже дати вам якусь інформацію. Пий-пий, хочу їсти, ага, хочу спати, ам-ам, хочу їсти. І ці звукокомплекси ви протренували в іграх, а вони ще можуть у словничку дитини відіграти, відіграти усю комунікативну функцію. Е, що ще? Наприклад, пірамідку можна складати. Можна складати пірамідку мовчки, а можна із з літерою О. О, оп! О, Оп! І все, і дитина падає пірам-, е, кілечко П звуку Оп, і О тягнемо, бо кільце нагадує нам е, бублик літеру О. Ну, класично з машинками можна гратися, я вже цю гру теж показувала, але вже для варіанту теж вже раз тут маю збоку покажу. Машинки в нас їдуть із звуком Ж, зі звуком В або зі звукокомплексом Бі, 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 Бі. Можна гратися ось так. Машинка їде бі-бі. Наступна машинка як їде? Або Ж, бі-бі, біп. Я показую ще жестами, оскільки я ем, пропрацьовую е, множину асоціацій з дітьми для того, щоб ем, окремий звук мав своє жестове позначення, для того, щоб їм легше було згадати артикуляцію. Але це є тема іншої, е, іншого відео, який е, ви можете переглянути у попередніх відео активізації мовлення, де я розказую, до якого звуку який жест може підходити. Але я в таких от іграх, коли ми граємо за звукоімітацію, теж ці жести використовую. Ну і класичне годування зайчика, вона може бути з якимись овочами. Тут ви можете і моторний компонент з овочами, з фруктами, з, з якимись травами, кексиками, так? Е, включати моторику, можна їх нарізати і додавати жест ж, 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 і годувати з, з класичною звукоімітацією ам, ням, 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 смачно, мм, мм, ням, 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 зайчик. Я на зайчик ставлю звукоімітацію і, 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 ніби він стрибає, бо зайчик він взагалі такий звук дуже специфічний має, а нам потрібна якась зайчику звукоімітація. Тому я кажу, зайчик і, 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 годує, ам, ням, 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 смачно, м-м. Все. І ось така гра теж може гарно підійти на стимуляцію звукоімітації. І е, тут головне, коли ми працюємо з розширенням діапазону звукоімітації, щоб звукоімітація була прив'язана до е, конкретної дії ситуації, бо потім ті звукоімітації будуть використовувати, як я вже казала, комунікативну функцію, і вони допоможуть переходити до наступних е, слів простих, таких як мама, іди, е, ходи, коти, їде, кидай, лови тощо. Грайтеся емоційно, захоплено, грайтеся навпроти дитини, інтонуйте голос і створюйте вау-ефект. І особливо дітям подобається, якщо щось не так. Так? Наприклад, ви там годуєте зайчика не їстівними предметами або, наприклад, кислими предметами, якщо дитина це розуміє, і ви навіть можете додати їм мімічно, так само дуже буде доречно, гримаси для того, щоб відпрацьовувати здатність керувати своїми такими більш дрібнішими м'язами, це артикуляційними м'язами і мімічними. Так, Кисле, так? І оцей елемент е, з гумором, з якимось таким, ну, як я вже казала, не, незвичним, нестандартним рішенням може так само виступити тим мотиваційним захопленням, і дитина захоче продовжувати з вами взаємодіяти і вас намагатися вас повторяти і імітувати. Це одні із варіантів, ви можете придумати свої, якщо ви використовуєте якісь свої класні ідеї і хочете поділитися, я буду рада їх перечитати в коментарях. Якщо цей контент для вас корисний і ви хочете, щоб бачити його більше, не забувайте ставити лайки і дзвіночки, щоб бачити наступні відео. З вами я, Софія Куба, логопед-дефектолог.